Дорогі браті і сестри, десь коли мені було, можливо, шість-сім років, ми десь з друзями, з хлопцями гуляли на дворі і бачили в небі щось літало. І ми твердо вірили, що це є ангел. І ми такі раді, кожен, напевно, побіг до своїх батьків, я побіг і казав: бабусю, мамо, тато, я бачив ангела на небі. І може це був і ангел, я не знаю. Але точно кожен старший би собі подумав, ну, щось дитина придумала, то щось може інше літало. Багато що можна сказати, можемо сказати ми, розумні, так, в лапках трохи. І бачимо сьогодні такі слова. Прославляю тебе, Отче, Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних та відкрив немовлятам. Кажуть також, що діти маленькі ангелів бачать. І цікава річ, дитина, яка є безгрішна, особливо яка прийняла тайну хрещення, може дійсно і бачить ангела. Бо це не є щось, знаєте, казкове, видумане, як ми деколи про фею говоримо. Фея – це казковий персонаж. Але ангел – це реальна духовна істота, яка створена Богом ще до того, як створена земля. До того були ангели. І, власне, сьогодні ми не святкуємо просто Михаїла. Ми святкуємо собор архистратига Михаїла і всіх небесних сил безтілесних. Одним словом, ми святкуємо духовне, е, сукупність духовних створінь, ангелів, які є служителями Господніми, які мають велике завдання у духовному житті і загалом у цілому всесвіті. Власне, архистратиг означає начальник Господнього війська. Нащо ангелам начальник? Цікаво, правда? Нащо їм начальник? А Бог створив все в порядку. Бог створив ієрархію, заклав принцип порядку, і Він знає, що так є добре. Так само, як кожен з нас подобається йому, коли в хаті є чисто, коли все в порядку, лад, коли я маю план на день, на місяць і так далі, я знаю, що робити, для чого я живу, до чого я покликаний. Це є порядок. І наше нутро підказує, що має бути порядок.
Але не просто який-небудь, який я собі придумав, а ми маємо стреміти до порядку Божого. Сьогодні ми з вами чули інші слова. Хто вас слухає, той мене слухає. Йдеться до, про учнів. Так? Господь дав мені, вам владу, як учнів Господніх, щоб ви щось говорили, щоб ви свідчили про Нього. І коли ви вправді свідчите про Господа, то хто вас послухає, той слухає Господа. Хто вас не слухає, відрікається, не хоче слухати Господа. І першим, хто не хотів слухати Господа, є Люцифер. Це є ангел найкращий, найгарніший, світлоносний, означає в перекладі слово Люцифер, який вирішив, ну якщо я такий гарний, і мені ангели підкоряються, бо він був начальником перед Михаїлом, що я маю Богові підпорядковуватись? Я буду головний. І таким чином ми знаємо з книги «Об'явлень», третина ангелів збунтувала, але архангел Михаїл, а Михаїл означає «хто як Бог», повалив диявола на землю, переміг. Тобто боротьба між добром і злом ще відбувалася до того, як ми з вами були все людство і світ створені. І ми бачимо у наших серцях безперервно відбувається боротьба добра і зла. Нема такої секунди, напевно, що я маю спокій. Ну, можу, так, можу трошки собі насолоджуватись десь просто сонцем, природою, але переважно мене до чогось штовхає постійно. До добра чи до зла. Помолитися нормально вчасно, чи тягнути до вечора, а потім я втомлений, і молитва є неуважна, або така поспіхом, або інакше. Відкрити Святе Письмо, чи відкрити соцмережі, чи новини, чи телевізор. Правда? Почитати статтю, як добре виховати дитину, як справлятися з її примхами, істериками, якимись іншими речима, чи робити що-небудь, як завжди, щось робити і там по якійсь батьківській ем, моделі якось та й виховаю. Але потім кажу, ну, мені тяжко, у мене дитина не слухає, чи там в мене підліток, чи ще інші речі.
Ми вибираємо, чи зрозуміти ту дитину, чи сваритися, нервуватися, показувати їй поганий приклад. На роботі я вибираю, чи чесно працювати, чи нечесно. Бо якщо чесно будеш працювати, кажуть, ти нічого не заробиш. Треба якось крутитися. Ми вибираємо, чи бути в правді, чи ми крутимося. А знаєте, хто крутиться? Змія крутиться, сатана крутиться. Ми вибираємо інші інші речі, чи бути чесним, чи дати хабар, і багато всього іншого. Бажаю кожному з нас, щоб сьогодні в це свято ми розуміли, що ангел, Божий служитель, який лишився вірним Господеві, є з нами. Він нас підтримує, Він нас провадить до добра, Він нам посилає добрі думки, щоб ми не зраджували Господа, щоб ми були з Ним, щоб ми пізнавали правду. Молімося сьогодні до Архангела Михаїла. Ти, що переміг диявола, навчи нас долати будь-які спокуси цими словами. Хто як Бог? Коли я маю сумніви, страх, коли я маю переживання, як буде далі, інші, інші різні турботи в нашому житті, згадаймо цю коротку молитву, яка є іменем Гавриїла, е, Михаїла. Хто як Бог? Якщо ти християнин, ти його учень, він подбає про тебе. І сьогодні ми бачимо, він сказав, ти будеш на зміїв наступати, нічого тобі не зашкодить, на скорпіонів і так далі. Хто вірить, ну воно дійсно є так. І це правда. Бажаю кожному з нас мати таку віру, що якщо я є з Господом, мене нічого не здолає, і в мене буде в кінці кінців все добре. Амінь.